Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Цікавинки у заміні, які звуть, божечки, золотникової коробки на машині. Насправді мені кинулося в очі, але, чесно кажучи, я вже трохи часу конкретно з цим вузлом не працював, то не збагнув, до чого тут це може бути. А справа ось у чому. Де та пружина? А, ось. Дивіться, в чому прикол. Ось оригінальна пружина. Ось та, яка стояла тут. На машині не було лівого повороту. І насправді я пропустив важливий етап діагностування. Обов'язково завжди, коли у вас проблеми з керуванням машиною, перевіряйте наявність і стан педальних історій. Насамперед пружин, які відкидають педалі. Бо тут не було пружини, яка би відкидала педаль гальма і деякі інші вузли від гнилі. Ну, не вузли, а частини цього механізму. Ми привезли пружину і не змогли її встановити, тому що це кріплення під пружиною, ну, по-перше, тут воно обламане, відгниле і обламане. І отут голову ми викручували обценьками, тому що, ну, вона тут вже і зварюванням було прихоплено, і все, що завгодно. Що це означає? Це означає, що перш ніж, власне, заміняти золотникову коробку, насправді ми мали встановити штатні пружини усюди і перевірити роботу машини за таких умов. Промах конкретно мій. На щастя, він не критичний. Чому? Тому що, наскільки я розумію принцип роботи цих механізмів, вони, ну, зокрема, передача моментів і робота золотникової коробки працює на додавання, а не на віднімання. Що це означає? Це означає, що коли у нас, зокрема, от є така доволі, ну, зустрічається проблема, через відсутність цієї пружини, яка там злітає на педалі гальма, машину веде вправо. Відповідно, але, наскільки я розумію, поворот вліво воно не мало би красти. Проте, відсутність цієї пружини на цій конкретній машині, московити, у яких відбили цю машину, вони компенсували ось такою пружиною, яка постійно тримала важіль в натяг і не давала педалі відкидатися в штатне положення. А має бути ось ця.
А оскільки все ж таки запізно я звернув на це увагу, до речі, я звернув на це увагу завдяки коментаторам на каналі. Дуже вам дякую за вашу уважність. Я прогавив цей важливий момент. То ми зараз, я зараз, ну, в цих польових умовах не маю змоги виготовити нормальне таке вухо. Я його привезу завтра. Сьогодні в рамках випробувань машини ми, значить, випробовуємо спочатку з цією пружиною, яка була тут, яка нам компенсуватиме відкидання педалі. І подивимося, як машина себе покаже з доброю золотниковою коробкою. Потім. І якщо машина показує себе добре, то ми залишаємо так все до завтра. Завтра я приїжджаю з нормальним вухом, ми кидаємо вухо, підключаємо педалі, натягуємо, налаштовуємо і ставимо штатну пружину. Все. А якщо з цією пружиною сьогодні машина себе покаже погано, то я поставлю штатну пружину, а відкидання педалі буду просто робити ногою під час ходових випробувань. Таким чином я продублюю роботу пружини на педалі і фактично в штатній комплектації перевірю роботу машини. Отакі деталі, нюанси. Будьте уважнішими за мене, не прогавлюйте важливі етапи діагностування, пружини, тяги, ці всі нюанси дуже важливі. У нас, до речі, оця голова, де вона тут є? От. Десь я її не можу знайти. Але оця голова тяги у нас була, ну от, я не знаю, чи це вона, але це, мабуть, не вона, мабуть, там ще менше. Майже не було фактично посадкової цієї. То ми поміняли там голову і от пошплінтували, позав'язували, попідрегульовували, поміняли дротики московицькі на українські шплінтики. Хай добре служить. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.